Клікбейт – це заголовок, який в першу чергу викликає емоції і бажано емоції негативні. Тобто він провокує на страх, на жах, на ненависть. Достатньо зайти на будь-який інформаційний канал, і ти знайдеш там клікбейт. Не завжди в негатив, а інколи навпаки ейфорію викликають зайву, непотрібну. Бо існує клікбейт ще не про всі помрем, а завтра перемога. Труха любить десь перебільшити, десь нагнати страху. Знову ж таки, це про емоції. Я пам'ятаю, що якийсь пост був, планується з Криму пуск, рубє!
Угу.
Продлили так букву «Є» і багато знаків оклику. Це емоція, це і провокація на емоцію, і вираження емоцій.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні Наталя Соколенко. І сьогодні поговоримо про один із методів, негарних насправді методів, за допомогою яких деякі негарні медіа, а деякі гарні, але інколи буває в ролі недосвідчених чи негарних, чи в ролі невдалих експериментаторів, затягують нас у певні історії. Поговоримо про клікбейт і про те, як українські медіа кошмарять українців цим клікбейтом. Ну, на фоні того, що ми і так дуже і дуже всі знервовані. Поговоримо про це із гостею сьогоднішнього випуску, і це Катерина Городнича, журналістка медіатаблоїда «Антоніна». Катерино, вітаю тебе на подкасті.
Привіт, дуже рада знову бути тут.
Я думаю, з чого почати? Напевно, із словникового якогось визначення, що таке клікбейт, або я тебе прямо запитаю, оскільки ти написала кілька вже публікацій на цю тему останнім часом тільки, про те, як українські медіа, причому, ну, такі доволі великі медіа з великими колективами журналістів, редакторів і всякого роду медіа-менеджерів допускають цей клікбейт і, ну, потім навіть вибачаються, але це радше виняток, так? То в твоєму розумінні, що ти вкладаєш в термін цей клікбейт?
Це в першу чергу провокативний заголовок, який, скоріше за все, не відповідатиме змісту самої новини.
Угу.
Змісту розмови, яка там криється під цим заголовком на відео, або змісту самої новини. Відповідно, клікбейт – це заголовок, який в першу чергу викликає емоції і бажано емоції негативні. Тобто він провокує на страх, на жах, на ненависть, ну щось таке не дуже приємне, і частіше за все люди Саме на ці емоції ведуться, тому що
М. Ти знаєш, я от думаю, якби люди, які ведуться на ці емоції, на ці клікбейти, я, ну, про українців кажу зараз, якби їм хтось пояснив, по-перше, прямий переклад слова клікбейт, та, з яких англійських слів воно створено, клацання клік і бейт наживка, то я думаю, насправді хитрі українці і українки подумали, ні, не хочу я наживку заковтувати, наче я не буду просто реагувати на ці заголовки. Але от питання в тому, що а хто буде пояснювати, коли у нас загальнонаціональні телеканали переповнені цими клікбейтними заголовками на своїх сайтах, а особливо на своїх ютюбах. І це не тільки телеканали, це і відомі радіостанції, ох, ну багато хто. Тобто ті медіа, які мали би вважатися респектабельними з огляду на ту велику аудиторію і ті засадничі цінності, які вони декларують там на своїх сайтах в рубриці «Про нас», що ми там такі хороші, що ми відповідальні і так далі, і так далі.
блогери так само.
Заходиш на ютуб-канал і розумієш, що це ну просто
Там суцільні стандарти бі бі сі, да?
суцільні стандарти бі бі сі в лапках, так?
Так.
Яка взагалі ситуація, якщо ми говоримо про ринок наших українських медіа, у нас сильно зашкалює кількість клікбейту? Чи це така загальна температура по світу, по світовій палаті медійній?
Це дійсно світова палата. В переважній більшості клікбейт використовують на відео, я маю на увазі міжнародна, тільки дуже жорстко використовує такі заголовки друкованих, ну, онлайн друкованих, скажімо так, виданнях.
Угу.
Але для відео, для того, щоб змусити людину клікнути на нього, а ще через те, що цей клік додасть монетизації, то це перетворюється на бізнес. Тому в усьому світі клікбейт працює. Ми тут не виключення, як в багатьох інших питаннях. Різниця тільки в тому, що суспільство українське настільки травмоване, не суспільство, а кожна окрема людина, що цей клікбейт перетворюється не просто на шахрайське заробляння на нас, на тому, що ми клікнемо на це відео і подивимося його, а воно перетворюється на загрозу для нашого життя. Тому що якщо людина впадає в депресію, якщо вона ще й не наважується там приймати антидепресанти або проконсультуватися з лікарем, ну правда, життєва енергія може ну, просто покинути людину. І ну, навіщо так жити, якщо немає радості в принципі, а ще й ти в постійному страху і так можна, правда, вмерти до суїциду дійти.
Угу. Ну, знаєш, чи траплялася тобі інформація, чи ставлять це питання про зловживання клікбейтом перед менеджерами Ютуба і Гугла, так, як материнської компанії? Бо я знаю, що українські журналісти час від часу збираються на дискусії і намагаються якось дати цьому раду, але підсумок цих дискусій такий: якщо ти не будеш ніколи-ніколи або дуже зрідка вживати цей клікбейт у заголовках на Ютубі, то ти просто втратиш перегляди. Про це ми нещодавно, до речі, говорили із діджитал-директором двадцять четвертого каналу. Ну, він прямо і чесно відповідає на це питання. Але тут виходить, що якщо, наприклад, Facebook більш-менш став видаляти фейкові новини, так, і навіть користувачам присилати відповідну інформацію, ви поширили фейкову новину, і ми її видалили, то перед YouTube взагалі <laughs> хтось ставить такі питання чи ні?
Ну, я не знаю, щоб були якісь офіційні такі дискусії за участю Ютуба і якісь обіцянки з їхнього боку щось з цим робити, але я, чесно кажучи, не дуже розумію, як це робити, тому що для того, щоб визначити, чи це клікбейт, адміністрації Ютуба треба зрозуміти зміст цього відео. А якщо він ще й українською мовою, ну, не знаю. Вони ж все на автоматизмі намагаються робити. Поки що, можливо, я просто дуже сильно гуманітарій, я не розумію, як можна визначити відповідність заголовка до змісту відео.
Ну, але хоча б сам заголовок, ну от в одній з своїх публікацій про загрозу, ядерну загрозу. Завтра ядерка, Києва не буде, Путін уже вирішив все, нова ядерна доктрина, ну і поминальна чи яка там погрібальна яма, то це можеш, наприклад, штучний інтелект, його налаштування зчитувати ось такі речі.
Так.
Мені здається, що це зараз можливо. Штучний інтелект, якого можна просто цьому навчити, як він визначає фейки. Там є певна проблема, що штучний інтелект поки не може розрізняти емоції, не може іронію розрізняти, наприклад, так?
Ага.
Але якщо там слова шок, сенсація і щось таке, <laughs> навчився ж.
Ну, ти ж розумієш, що якщо щойно штучний інтелект буде розрізняти шок-сенсація, ну, просто припинять ці слова використовувати. Просто це ліниві люди використовують шок-сенсація, це вже не модно, просто викликати емоції можна по-різному, а особливо провокативно-негативну можна.
Угу. Угу. Ну, гаразд, а тоді який вихід? Чи може бути виходом саморегуляція українських медіа? От один приклад показує, що теоретично це можливо, і ми говоримо про випадок нещодавній на телеканалі Київ, так, коли запросили на тему ядерної загрози невідповідного спікера, це хімік Гліб Репич, він взагалі хімік, так як уже я вже сказала. Тут була і невідповідність спікера, і заголовок, от який поставили на сайті. Путін затвердив нову ядерну доктрину, столиця перестане існувати, перестане капслоком набрано, якщо ер еф атакує Київ ракетою «Орешник», кандидат хімічних наук Репіч.
Да.
І тут треба сказати, що після реакції колег тамтешні редактори і журналісти не стали заперечувати, визнали те, що вони якраз допустилися прикрої помилки.
Це виняток?
Це виняток. Це правда виняток, тому що достатньо зайти на будь-який інформаційний канал, ну практично будь-який, і ти знайдеш там клікбейт. Можливо, на деяких каналах це не тотально, можливо, одиничні випадки, і не завжди в негатив, а інколи навпаки ейфорію викликають зайву, непотрібну. Бо існує клікбейт ще не про там всі помрем, а завтра перемога. Такий клікбейт теж є, і він теж не корисний.
Два-три тижні, ми всі це пам'ятаємо.
Бо все вже Путін завтра помре. От, опять.
Ні, він вже помер, його труп зберігається в холодильнику.
<laughs> Ой, бач, я пропустила новини.
Угу, та, так, було, було.
Насправді, така тональність, до неї, в принципі, напевно, люди навіть звикають і навіть шукають, тому що прикладом може бути не тільки YouTube і відео, а й телеграм-канали. Тому що останнім часом я от бачила теж в стрічці, люди порівнювали, як повідомляють про загрозу обстрілу в Трухі і в офіційних каналах, там, де повідомляється про там, злет мігів чи ще чогось.
Угу.
Наприклад, Труха любить багато знаків оклику, десь перебільшити, десь нагнати страху. Знову ж таки, це про емоції. Там, я пам'ятаю, що якийсь пост був в Криму, там щось планується пуск, чи з Криму пуск, рубє!
Угу. Угу.
І так продлили так букву «Є», і багато знаків оклику.
Угу. Угу.
Ти вже бачиш, що це емоція, це і провокація на емоцію, і вираження емоцій. Ну і давайте порівняємо кількість підписників, кількість фоловерів Трухи і офіційних каналів, там, де немає цієї емоції, там, де справді інформація.
Так, ну, тут питання, звісно, одвічне, що робити. Наскільки може саморегуляція українських медіа, великих, принаймні, медіа, якби працювати, тих медіа, які, ну, на відміну від трухи, є справжніми медіами?
Я думаю, що це єдина можливість якось впливати на це. Ну, я не знаю, якийсь спільний меморандум, не знаю, чи допоможе чи ні, але, ну, принаймні, інших ідей, як з цим боротися, не виникає, тому що завжди буде споживач на це. І завжди буде дуже велика спокуса так заробляти кліки. І якщо це робить мій колега, то чого ж я буду втрачати свої перегляди? Чого ж я буду пасти задніх, якщо роблять колеги? Ну, тобто це сніжний ком, геометрична прогресія.
Зрозуміло. Ну, до вирішення цієї проблеми дуже далеко. Я єдине сподіваюся, що якщо пояснити дійсно українцям, що таке клікбейт, то, можливо, є така надія в мене, все-таки менше людей стануть клікати на ці заголовки з наживкою просто через власну гідність. Все-таки гідність – це те, що нас відрізняє. Чому в мене така надія є і не згаса? <laughs> Тому що я пам'ятаю Радянський Союз, як насправді радянські люди не вірили радянській пресі та, або радянському телебаченню, скільки анекдотів було на цю тему, ну, особливо в Україні, я точно не знаю, як це було в інших куточках Радянського Союзу, а от Радянську Україну я пам'ятаю, я пам'ятаю цю недовіру, але мені здається, треба пояснювати, чи можливі тут якісь соціальні медійні кампанії з приводу інформування, що вам згодовують цей, по суті, клікбейт?
Ну, дивись, колись ще, коли ми жили більш-менш спокійно, ще до чотирнадцятого року, клікбейт переважно стосувався якихось там гламурних новин, шок-сенсація, знову ж таки, там хтось комусь зрадив чи щось таке.
Угу.
Ми, в принципі, ну не те, щоб прям кампанія була, але доволі часто і багато люди говорили про те, що якщо новина починається з шок-сенсація, то нічого там такого не буде. Типу, до автоматизму вже довелося розуміння того, що тебе намагаються використати. І мені здається, що переважно люди це зрозуміли. Тут це ж ті самі люди, які вже давно зрозуміли, що шок-сенсація – це неправда. Але вони будуть клікати на отакі заголовки, типу «завтра ядерка», тому що тут, скоріше, включаються інстинкти про виживання. Коли загроза життю, загроза родині, включається інстинкт виживання. Тобі потрібна інформація, як втекти в потрібний момент з небезпечного місця.
Але ми можемо зараз, Катерино, говорити про якийсь гід по виживанню у світі тривожних заголовків. От що робити, коли ти вмикаєш, людина вмикає свій смартфон чи якийсь там гаджет інший, і що треба робити далі? Якісь елементарні правила інформаційної гігієни. Твої поради.
Ну, в першу чергу, це офіційні джерела. Я думаю, що варто би, напевно, навіть скласти якийсь список джерел, яким можна довіряти, проаналізувати, якщо вже ти відкриваєш відео, якщо ти через відео отримуєш інформацію, ти вже, попавшись на третій, на четвертий раз на клікбейт, ти вже розумієш, що ага, оцей канал, він тебе намагається спіймати на цьому.
Угу.
Викреслюємо. Формувати собі список таких медіа, яким можна довіряти, чисто на досвіді, на досвіді uh-huh.
Угу.
прочитання і потім адекватної оцінки подій в них, в цих текстах або в відео. Ну і офіційні джерела, якщо, звісно, ми говоримо там про якісь умовні міністерства і відомства, то це не завжди працює, тому що у них буває погана комунікація, чесно кажучи, і тому думати...
Угу. Але якщо ми говоримо про загрозу ракетних обстрілів чи там виліт шахедів у бік вашого міста, ну, є ж канали, я зараз, я принципово не хочу говорити про Телеграм і нікого заохочувати користуватися Телеграмом, але є, наприклад, на WhatsApp канал Повітряних сил, те саме є на Вайбері, і там, і там є обласні військові адміністрації, які одразу передають цей сигнал тривоги і інформують, що відбувається.
Так, так.
Правда ж? Ну, є?
Так, ну, що стосується саме тривог і саме загроз ракет і шахедів, да, звісно, звісно, тільки офіційні джерела. Я мала на увазі новини, ті новини, які ми там намагаємося знайти якусь важливу інформацію.
Угу. Ну, тобто розвивати критичність, не пробачати нікому з медіа зловживання клікбейтом, відмовлятися від цього медіа.
А з...
Що ще?
Створити собі список тих, кому більш-менш довіряєш, але його все одно чекапити постійно.
Угу.
Тому що, ну, не буває... Медіа – це не суб'єкт, це люди, це колектив. І в кожному медіа може бути якийсь редактор, або журналіст, або ще хтось. Може бути все.
Або власник може змінитися.
Або власник, може, все, що завгодно може трапитися. Це завжди колектив. Там, де багато людей, це багато життєвих досвідів, багато думок, багато там таланту, не таланту, багато розуміння, нерозуміння ситуації. Це різні люди. Тому все одно чекапити кожне медіа, про всяк випадок бути скептичним, скажімо так.
Угу.
Це мій рецепт – бути скептичною завжди.
Угу. Зрозуміло. Катерина, дуже дякую за цю розмову про клікбейти, про те, як українські медіа зловживають. І це тут йдеться не просто про розваги, про якісь проблеми естетичних смаків, кому що подобається, які новини і так далі. А в умовах Великої війни тут йдеться про виживання, як ти слушно сказала, про депресію, яка може просто призвести до найгірших наслідків, скажімо так, і необхідність не тільки дискусії серед медіа, а й загалом суспільної дискусії про те, що ми всі маємо берегти одне одного і берегти наше ментальне здоров'я і, можливо, десь пожертвувати заробітком заради такого якогось суспільного блага на користь ментального здоров'я українців.
Да, це стратегічна ціль, це стратегічна штука.
Дякую ще раз. Катерина Городнича, журналістка медіатаблоїда «Антоніна», стала гостею цього епізоду подкасту «Медіуми».
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.